Що відділяє нас з Ісусом Христом або з Богом?
Що ми грішні.
Ну, ми грішні, а що нас відділяє конкретно? Конкретно я називав це. Що нас відділяє від Бога?
Бо ми грішні, а Бог без гріха.
Да, це положення. А що нас відділяє, розділяє? Що нас відділяє від Бога?
Що ми грішники, він ні. А що?
Ні. Що нас відділяє від Бога?
Земля.
Ні. Що нас відділяє від Бога?
Гріх.
Правильно, нас відділяє. Як нам можна позбутися гріха? Завдяки чому можна позбутися гріх?
Покаятися.
Покаятися?
Да.
Не зовсім. Так, як можна позбутися гріх?
Повірити і впустити Ісуса Христа.
Не зовсім. Завдяки кому можна позбутися ми гріх? Давай так підкажу тобі трохи.
Завдяки Ісусу Христу.
Правильно! Що сталося, коли Ісус помер після того?
Він воскрес.
Ні, спочатку що зробили?
Його
Його розп'яли, потім що його?
Поклали.
Поклали в могилу або печеру. І він був там, лежав 3 дні і 3 ночі, так?
Так.
Що сталося, коли на третій день?
Він воскрес.
Правильно, Ісус. Ким Ісус може настати нам?
Святим Отцом.
Ні. Що треба зробити?
Гріхи.
Гріхи. Ні. За що люди потрапляють в пекло?
Вони попадають в пекло за те, що не вірять в Бога.
Дать Богу серце.
Повірити в Ісуса Христа, правильно? Молодець. Що, щоб потрапити, коли ми прийняли Ісуса Христа, ми що повинні робити далі? Ми прийняли, ми вже віруючі, що ми повинні робити?
Покаятись.
Ми вже покаялися, що далі?
Позбутися гріхів.
Ми вже позбулися гріхів.
Читати Біблію.
Читати Біблію, правильно, далі.
Потрібно ходити в церкву.
Що робити треба?
Молитися.
Молитися, читати Біблію, ходити в церкву, що ще?
А розказати друзям про...
Друзям розповідати, да?